Ну а мешканці трьох дев'ятиповерхівок Запоріжжя просто бояться жити у власних домівках. Люди нарікають, що у квартирах відпадає кахель, відходять балкони, тріщать стіни і не зачиняються вікна і двері. Кажуть, всі біди почалися після ремонту. Влітку біля багатоповерхівки закрили аварійний виток води. Комунальники маскували тріщини асфальтом і бетоном, тепер просто заліплюють глиною. І визнати будівлі аварійними не можуть, бо ті не надто похилилися. Жителі ж бояться, що дев'ятиповерхівки просто розійдуться по швах і впадуть.
Та дира у мене внизу, вона була менша, тепер йшла, йшла і тро- розширилась. Тепер видно, що в сусіда на балконі.
Открыла окно, посмотрела, лежат камни на подоконнике. Подняла голову, сыпятся камни с откоса.
С домом ничего не случится, ситуация не очень хорошая, но не критичная. Пока дом не стабилизируется, не пройдут усадки, грунт не остановится.